Чи доводилося бачити, як повз повільно пропливає величезний вантажний поїзд, і замислюватися, а як така махина взагалі здатна рухатися? На перший погляд це схоже на якусь магію. Але насправді за цим стоїть чиста фізика. І сьогодні ми розкриємо секрети цієї неймовірної інженерії. Гаразд, давайте до справи. От вам питання. Як змусити рухатися п'ять тисяч тонн сталі? Це ж вага приблизно тисячі слонів. І тут справа не тільки в потужності двигуна. Ні, вся суть у фундаментальній фізиці. Просто щоб ми всі розуміли масштаб. Типова вага вантажного поїзда – п'ять тисяч тонн. Це ж яка колосальна інерція. Уявіть, яку силу треба докласти, щоб зрушити цю масу хоча б на один сантиметр. Так де ж криється розгадка? Можливо, у гігантському двигуні? А от і ні. Вся магія відбувається в одній єдиній крихітній точці. Точці, де сталеве колесо торкається сталевої рейки. Давайте розбиратися, як це працює. Гаразд, запам'ятовуємо ключовий термін «сила тяги». І тут є дуже важливий нюанс. Це не та сила, яку виробляє двигун всередині локомотива. Ні. Це, по суті, зовнішня сила, і саме вона штовхає весь цей гігантський поїзд уперед. Ну, звичайно, все починається з двигуна. Він створює так званий обертальний момент. Простіше кажучи, він просто змушує колеса крутитися. Але, і це ключове, саме по собі обертання колес поїзд з місця не зрушить, потрібен ще один елемент. І отут, увага, починається найцікавіше. Коли колесо крутиться, воно насправді штовхає рейку назад. Так-так, саме назад. Але ж це внутрішня сила системи поїзд-рейка. А за законами фізики внутрішня сила не може змусити рухатися всю систему. Потрібна якась допомога ззовні. І ось він, той самий секрет. Пам'ятаєте третій закон Ньютона? На кожну дію є рівна за силою протидія. Рейка не просто лежить собі, вона чинить опір і штовхає колесо вперед з точно такою ж силою. Оця сила реакції, оцей поштовх від рейки – це і є наша сила тяги. Знаєте, це дуже схоже на те, як ми ходимо. Ми ж відштовхуємося ногами від землі назад, а земля у відповідь штовхає нас уперед. Добре, поїзд рушив. Але на цьому історія не закінчується. Навпаки, щойно він починає рух, стартує справжня битва. Бо сила тяги – це лише половина справи, інша половина – це всі сили, які намагаються його зупинити. І цих супротивників, повірте, чимало. Уявіть собі, це і тертя в підшипниках кожного колеса, і опір повітря, який, по суті, є невидимою стіною попереду, і додатковий опір, коли поїзд входить у поворот. Ну і, звісно, куди ж без неї невблаганна сила тяжіння, яка тягне поїзд назад на кожному, навіть найменшому підйомі.
І ось вам яскравий приклад, як інженери ведуть цю боротьбу. Подивіться на різницю. Раніше використовували підшипники ковзання, а зараз – роликові. Здавалося б, дрібниця? Аж ніяк. Така заміна зменшує загальний опір на десять-двадцять відсотків. А от опір при рушанні з місця, увага, зменшується в чотири, а то й п'ять разів. Це просто неймовірно. Так як же машиністи та й інженери, які все це проектують, керують цією складною грою сил? Виявляється, все зводиться до одного дуже простого, але водночас дуже потужного правила, такого собі рівняння руху.
Ось воно, це правило, прямо перед нами. Все дуже логічно. Коли сила тяги, що штовхає поїзд уперед, більша за всі сили опору разом узяті, поїзд прискорюється. Коли ці сили зрівнялися, він їде з постійною швидкістю. Ну а якщо опір стає сильнішим, поїзд починає сповільнюватися. Це такий собі постійний танець, постійне балансування сил.
І в цьому балансуванні є один фундаментальний компроміс. Річ у тім, що загальна потужність локомотива – це величина постійна, а це означає, що не можна отримати все й одразу. Є така собі обернена залежність. Хочеш отримати більше тягової сили – доведеться пожертвувати швидкістю. Хочеш їхати швидше – треба чимось жертвувати. Все просто.
Звісно, ми говоримо про боротьбу з опором, але іноді опір потрібно створювати спеціально. Я маю на увазі гальмування. По суті, гальмівна сила – це і є контрольований опір, який ми створюємо, щоб зупинити поїзд.
Але що може статися, якщо з гальмуванням щось піде не так? Адже зупинити таку масу – завдання, м'яко кажучи, не з легких. Це критично важливий момент. Дивіться, якщо натиснути на гальма занадто сильно, гальмівна сила може перевищити силу зчеплення колеса з рейкою. І що тоді? Колесо просто блокується, перестає обертатися і починає ковзати. Це явище залізничники називають юз, і це дуже небезпечно. Мало того, що на колесі утворюється така пласка ділянка, повзун, так ще й ефективність гальмування падає просто катастрофічно.
І все, про що ми щойно говорили, це не просто якась суха теорія з підручників. Ні, це абсолютно практичні речі. На цих принципах будується вся логістика залізничних перевезень. Давайте подивимось, як ця фізика працює в реальному житті.
От, наприклад, як розрахувати, скільки вагонів може тягнути той чи інший локомотив. Все починається з пошуку найскладнішого місця на всьому маршруті. Інженери називають його керуючий підйом, тобто найкрутіший пагорб. І от саме ця ділянка, навіть якщо вона зовсім коротка, визначає, якою буде максимальна вага поїзда на всьому шляху. Уявляєте?
Тож наступного разу, коли повз вас проїжджатиме вантажний поїзд, знайте, кількість вагонів у ньому – це не випадковість, це результат дуже точного розрахунку. Це такий собі делікатний баланс між потужністю локомотива, особливостями маршруту і, звичайно, невблаганними законами фізики.
І це підводить нас до фінального питання – питання про майбутнє. Поїзди стають все швидшими, все важчими, і ця битва проти сил опору тільки загострюється. Тож як інженери будуть перемагати в ній далі? Які нові рішення вони знайдуть? Цікаве питання, чи не так?